Всім привіт! Вітає компанія «Автопарк», місто Львів. У нас в продажі новий автомобіль Skoda Octavia A п'ять. Рік випуску дві тисячі сьомий. Е, значить, автомобіль по кузову є незначні косметичні нюанси. Це такі незначні рижики по арках. От. А загалом е, автомобіль в Д Т П як такому не був, безпека все на місці. Критично нічого не було. Значить, двигун два літра, турбодизель. Простий, надійний, економний двигун. По салону. Текстильний салон. Нічого надзвичайного. Звичайний робочий простий автомобіль для щоденної експлуатації. Підійде в сам раз. Механічна коробка передач, двозонний клімат-контроль. От, в принципі, все, що потрібно для комфортного пересування містом чи за містом, все присутнє. Автомобіль можна побачити у місті Львові по вулиці Володимира Великого, два. Запрошуємо вас на тест-драйв. Придбати його можна за готівку та в trade-in.